Вітаю вас на своїй кухні. Я зробила отакий зелений соус. Він дуже за смаком схожий на песто, але тут він в мене гораздо простіший. Я його назвала песто по-українськи. Спершу я обсмажила волоські горіхи так до золотавої такої скорінки, і тут я почала робити помилки. Я склала руколу в ємність, в котрій я завжди все перебиваю занурювальним блендером. Але в мене нічого не вийшло. А поки що оце я ще не знала. І я додала олійку, я додала сіль, я додала лимонний сік. Ой, і почала перебивати, але не вийшло. Тому я все переклала от в такий блендер, ну, в другий блендер. І там в мене все дуже добре вийшло. Так, і для того, щоб песто було той густоти, яка вам потрібна, додаємо ще олійки. Ну, регулюйте самі густоту. Так, і ще, ви знаєте, я знаю, що багато глядачів дивляться мої відео без підписки. І я вас прошу, швиденько це змінюйте. <laughs> Підпишіться, поставте лайки, вподобайки і обов'язково прокоментуйте. Я вас чекаю на своєму каналі, підписуйтесь. Так, я додала ще олійки, і тоді виходить отака класна консистенція. Все, тепер я відварила макарончики і додала сюди сир такий, в мене моцарела. Фу, не моцарела, а маасдам. А якби ще був парміджано, ріджано парміджано, то такий би був смак, як в Італії, мабуть. Все, і перемішати, і можна куштувати. А також я зробила такі накладанці. Там в мене знову цей багет фітнес з льоном, з насінням льону. І нарізала отак моцарелку і зробила такі прості накладанці. А чоловік мені каже, ти чого не додала гострого перчика? В тебе ж є гострий перчик. І ви знаєте, я додала гострий перчик, і смак ще краще розкривається цього соусу зеленого. Дуже-дуже смачно вийшло. І я вас дуже люблю, я вас прошу себе берегти, не зважати ні на погоду, ні на все інше. Ви знаєте, я про що.